Вітаю, любий друже.
¿Alguna vez te has preguntado si mereces la salvación?
Ти коли-небудь запитував себе, чи заслуговуєш ти бути врятованим?
Porque yo encuentro mucha gente que me dice, pastor, yo no merezco la salvación.
Тому що я зустрічаю багато людей, які кажуть мені: «Пасторе, я не заслуговую на спасіння».
Y lo dicen porque miran a su pasado, miran sus acciones, su conducta.
І вони так кажуть, тому що дивляться на своє минуле, дивляться на свої вчинки, поведінку, дивляться на свої погані вчинки і впевнені, що у них таке життя, яке не заслуговує на спасіння.
Y cuando ven algo de malo, pues dicen, ¿cómo? Con esta vida no merezco la salvación. ¿Es la salvación una recompensa por nuestro buen comportamiento?
Але чи є спасіння винагородою за нашу добру поведінку?
¿Qué dice la palabra de Dios acerca de esto?
Що говорить Слово Боже про це? Давай прочитаємо сьогоднішній біблійний текст.
Leamos el texto de esta mañana. San Mateo capítulo 9, versículos 27 al 30.
Євангеліє від Матвія, 9 розділ, вірші з 27 по 30. Давай прочитаємо.
Déjame leer. Pasando Jesús de allí, le siguieron dos ciegos dando voces y diciendo, llegado a la casa vinieron a él los ciegos.
Коли ж Ісус звідти вертався, йшли за ним два сліпці, що кричали й казали: «Змилуйся над нами, сину Давидів». І коли він додому прийшов, приступили до нього сліпці, а Ісус до них каже: «Чи ж вірите ви, що я можу вчинити оце?»
¿Creéis que puedo hacer esto? Ellos dijeron, sí, Señor. Entonces les tocó los ojos diciendo, conforme a vuestra fe os sea hecho.
Говорять до нього вони: «Так, Господи». Тоді він доторкнувся до їхніх очей і сказав: «Нехай станеться вам згідно з вашою вірою».
Y los ojos de ellos fueron abiertos.
І очі відкрилися їм.
Esta es una historia bíblica más.
Це ще одна біблійна історія.
Ya te dije que las historias bíblicas no están ahí en la Biblia por el hecho simple de hacer historia.
Я вже казав тобі, що біблійні історії в Біблії не просто для того, щоб залишатися історіями. Вони повчальні. Ми повинні думати про кожне слово у всіх історичних обставинах, щоб винести уроки, які можна застосувати в нашому житті сьогодні.
Las historias son didácticas. Tenemos que pensar en cada palabra, en cada circunstancia de la historia, para sacar lecciones que pueden ser aplicadas a nuestra vida hoy.
У цій історії у нас двоє сліпих.
Aquí encontramos a dos ciegos.
Хто такий сліпий?
¿Quién es un ciego? Un hombre que no puede ver.
Це той, хто не може бачити.
Anda a veces con un bastón en la mano y en su pasaje, mientras va caminando, golpea a uno, golpea a otro.
Він ходить, іноді з тростиною в руці, та поки йде, стукає нею тут, стукає там.
Un ciego es una persona que tal vez está a la orilla de un abismo y no se da cuenta porque no puede ver.
Сліпий – це людина, яка, можливо, знаходиться на краю прірви та не усвідомлює цього, тому що не бачить.
O sea, un ciego es aquel que no tiene luz, no se da cuenta de su situación, a dónde está yendo, para dónde se dirige.
Іншими словами, сліпий – це той, хто не має світла, не усвідомлює свого становища, куди він іде, куди прямує.
Y espiritualmente, ¿quién es un ciego?
А з духовного погляду, хто є сліпим? Духовний сліпець – це той, хто не усвідомлює своєї поведінки та того, що його поведінка часто завдає біль людям, яких він найбільше любить.
Un ciego espiritual es aquel que no se da cuenta de su conducta y que su conducta muchas veces está hiriendo a las personas que más ama. Con su conducta está hiriendo el corazón del padre, el corazón de la madre, del esposo, de la esposa o de los hijos.
Своєю поведінкою він ранить серце батька, серце матері, чоловіка, дружини чи дітей.
Hay hijos tristes abandonados en esta vida por un hombre que dice amarlos, pero que sin embargo vive una vida sin preocuparse con la existencia de los hijos.
Є багато сумних дітей, яких покинули батьки. Вони стверджують, що люблять їх, проте живуть своїм життям, не турбуючись про існування дітей. Ці люди, очевидно, є духовними сліпцями, які не розуміють, що їхні дії, їхнє ставлення, поведінка завдає біль невинним людям.
Ese hombre evidentemente es un ciego espiritual que no se da cuenta que su actitud, que su conducta, su comportamiento, pero eso no es el problema.
Але питання навіть не в цьому.
El problema es que Jesús, lo que importa es que cuando Jesús llega a la vida de un ciego, Él puede revolucionar la vida de una persona que en su ignorancia hacía cosas que no quería o hacía cosas que no sabía y con su actitud hería mucha gente.
Річ у тім, що коли Ісус, який є найважливішим у житті, приходить у життя сліпого, він може перевернути життя такої людини, хоч він через своє невігластво робив те, чого робити не хотів, або робив те, чого не знав, і своїм ставленням завдавав біль багатьом людям.
Aquí en el relato bíblico que acabamos de leer, encontramos a dos ciegos que oyeron hablar de Jesucristo, aunque nunca lo habían visto.
Тут, у біблійній історії, яку ми щойно прочитали, ми знаходимо двох сліпих, які чули про Ісуса Христа, хоча ніколи Його не бачили.
Y cuando los amigos dijeron, ahí está Jesús pasando por la calle, ellos salieron corriendo, gritando, Señor, Hijo de David, ten misericordia de nosotros.
І коли їхні друзі сказали їм, що Ісус іде вулицею, вони вибігли і кричали: «Господи, Сину Давидів, помилуй нас! Помилуй нас!» Вони мали рацію.
Porque sabes, querido, la salvación es por misericordia, es por gracia, no es por merecimiento.
Тому що, знаєш, дорогий друже, спасіння відбувається з милості, з благодаті, а не за заслугами.
Si dependiera de nuestras acciones, de nuestro comportamiento, de nuestras actitudes, estaríamos todos condenados a la muerte eterna, porque la paga del pecado es la muerte.
Якби це залежало від наших дій, нашої поведінки, нашого ставлення, ми всі були б засуджені на вічну смерть. Але спасіння не залежить від заслуг.
Pero la salvación no es por merecimiento.
Отже, якщо одного разу ти відчуєш, що ти заслужив спасіння, ти глибоко помиляєшся.
Entonces, si tú esperas un día llegar al punto de sentir que mereces la salvación, estás completamente equivocado.
Ніхто не заслуговує на спасіння. Спасіння не відбувається за заслугами, воно з благодаті, з милості.
Nadie merece la salvación.
Фундамент благодаті – божественна милість, божественна любов.
La salvación no es por merecimiento, es por gracia, es por misericordia.
Милосердя – це любов, помножена на нескінченну силу.
El amor ya es amor, pero la misericordia es mucho más que amor.
Любов – це вже любов, але милосердя – це набагато більше, ніж любов.
Es un amor que se hace acción, es un amor que derrama sangre.
Це любов, яка стає дією.
Por eso yo siempre digo que en la cruz del Calvario el Señor Jesucristo escribió su amor por nosotros, pero lo escribió con sangre, con raudales de sangre.
Це любов, яка проливає кров, тому я завжди говорив, що на Голгофському хресті Господь Ісус Христос написав свою любов до нас, але Він написав її кров'ю, потоками крові.
Quiere decir, Jesús te va a salvar solo porque te ama, solo por misericordia.
Це означає, що Ісус спасе тебе просто тому, що любить тебе, просто з милосердя.
Y en este sentido los ciegos estaban correctos cuando dijeron, Señor, Hijo de David, ten misericordia de nosotros.
І в цьому сенсі сліпі мали рацію, коли казали: «Господи, Сину Давидів, помилуй нас».
En el tema pasado yo hablé, en un tema anterior yo hablé del amor divino, de la misericordia divina.
В попередній темі я говорив про Божу любов, про Боже милосердя. Любий друже, тобі не потрібно нічого робити, щоб Бог любив тебе.
Oh, querido, tú no necesitas hacer nada para que Dios te ame, porque en esta vida nos han enseñado que se ama a la persona que merece.
У цьому світі нас вчать, що ми повинні любити ту людину, яка заслуговує на це. Але є люди, які не заслуговують на любов.
Y hay personas que no merecen el amor, pero yo te digo una cosa, el amor de Dios no lo merece nadie, ni tú, ni yo, ni nadie.
Але скажу тобі одне. Любові Божої не заслуговує ніхто. Ні ти, ні я, ніхто інший. Бог любить тебе просто тому, що ти існуєш.
El amor de Dios es por ti es simplemente porque existes, porque Dios es amor.
Бо Бог є любов. Одного разу хтось запитав мене: але, пасторе, якщо ми говоримо, що Бог любить усіх, якщо ми говоримо, що Бог любить поганих і добрих, якщо ти віддаєш своє життя Ісусу, якщо відкидаєш Його, Він все одно продовжує любити тебе.
Y el otro día alguien me hizo una pregunta, pero pastor, entonces, si decimos que Dios ama a todo el mundo, si decimos que Dios ama al malo, al bueno, si le entregas la vida a Jesús, Él te ama, y si rechazas a Jesús, te sigue amando.
Таким чином, пасторе, буде багато людей, які скажуть, навіщо переживати, адже Бог мене вже любить, я вже спасенний.
Entonces, pastor, así va a haber mucha gente que va a decir, entonces, ¿para qué me preocupo?
Pues ya Dios me ama, estoy salvo.
Дорогий друже, давай не плутати поняття.
Ah, querido, no vamos a confundir las cosas.
Я говорю про Божу любов, я не говорю про спасіння.
Yo estoy hablando del amor de Dios, no estoy hablando de la salvación.
Багато людей не врятуються, коли Христос прийде, незважаючи на любов Божу, тому що Божа любов марна, якщо ти її не приймаєш.
Hay mucha gente que cuando Cristo venga se va a perder a pesar del amor de Dios. Y si tú no lo aceptas, pues ese amor de Dios es en vano para ti.
І якщо ти її не приймаєш, Божа любов не принесе тобі жодної користі.
Yo te voy a contar una historia.
Я розповім тобі одну історію.
En el Brasil desemboca el río Amazonas, desemboca al océano Atlántico.
У Бразилії протікає річка Амазонка. Вона впадає в Атлантичний океан. Річка Амазонка – могутня річка.
El río Amazonas es un río caudaloso.
Коли стоїш на одному березі, не бачиш іншого берега річки.
Cuando tú te paras en una orilla, tú no ves la otra orilla del río, de tan grande, de tan ancho que es.
Така вона велика, така широка. Вона впадає в Атлантичний океан із величезною силою.
Entra al océano Atlántico con una fuerza descomunal, con tanta fuerza que durante 120 kilómetros el agua dulce del río Amazonas no se mezcla con el agua salada del mar.
З такою силою, що протягом 120 кілометрів прісна вода річки Амазонки не поєднується із солоною водою моря. Вона відкриває величезну борозну через силу течії.
Abre un surco enorme por la fuerza que tiene el río.
Кілька років тому сталася аварія на морі.
Pero hace algunos años atrás hubo un naufragio y salieron a buscar a los náufragos.
Було розгорнуто рятувальні роботи та пошук постраждалих, і ось через кілька днів було знайдено в маленькому човні кілька потерпілих через аварію корабля.
Y después de unos días se encontraron en una lancha pequeña a algunos náufragos.
І коли прибула рятувальна команда, їхні губи були потріскані від спеки.
Y cuando llegó el equipo de rescate, ellos con los labios partidos por el sol, dijeron, ah, agua, agua, por favor, agua, agua, denos agua.
Перше, що вони сказали: «Води, води, будь ласка, води, дайте нам води». Капітан рятувальної операції сказав їм: «Але чому ви не п'єте воду? Ви давно плаваєте у річці Амазонці, у вас є прісна вода.
Y el capitán de rescate le dijo, pero ¿por qué no toman agua?
Ви оточені прісною водою, і ви помираєте від спраги.
Ustedes están hace rato nadando en el río Amazonas, tienen agua dulce, están rodeados de agua dulce y están muriendo de sed.
Чому ви не п'єте воду?» Та прісна вода була марною для них, доки вони не почали пити її.
¿Por qué no toman el agua? Es que esa agua dulce no les servía de nada a ellos mientras no la tomasen.
Такою є любов Бога. Твоє життя оточене любов'ю Божою. Бог любить тебе. Але любов Божа марна, якщо ти її не приймаєш.
Así es el amor de Dios.
Тому, коли кажуть, що Ісус прийшов, Він прийшов, цього недостатньо.
Tu vida está rodeada del amor de Dios. Dios te ama. Pero ¿de qué te sirve el amor de Dios si tú no lo aceptas?
Мало того, що Ісус прийшов, ти теж маєш прийти.
Por eso es que la expresión Jesús vino, Jesús vino, es que no basta que Jesús venga, tú también tienes que venir.
Ти повинен прийти назустріч Ісусу Христу і сказати Йому: «Господи, я тут, як ті сліпі, помилуй мене».
Tú tienes que ir al encuentro de Jesucristo y decirle, Señor, yo estoy aquí.
Тому що спасіння Ісуса Христа відбувається через милість, а не за заслуги.
Así como los ciegos, ten misericordia de mí.
І милість чудесна, любов Божа, породжує Його благодать.
Porque la salvación de Jesucristo es por misericordia, no es por merecimiento.
Благодать. Слово «благодать» походить від слова «безплатно», безкоштовно.
Y la misericordia, el amor maravilloso de Dios da origen a su gracia.
Це те, за що ти не платиш. Це те, що не можна купити.
Gracia, la palabra gracia viene de la palabra gratis.
Те, що безкоштовно, це не можна купувати.
Gratis es algo por lo cual tú no pagas.
Її просто приймають. Так ось, спасіння безкоштовне для тебе.
No se puede comprar. Lo que es gratis no se compra, se recibe simplemente.
Тобі не треба нічого платити. Ти не повинен докладати зусиль, щоб щось виконувати, щоб слідувати за кимось.
Pues la salvación es gratis para ti. Tú no tienes que pagar nada.
Я не кажу, що твоє життя має бути абсолютно безладним.
Tú no tienes que esforzarte para cumplir nada, para seguir nada.
Ні. Я хочу тобі сказати ось що. Щоб отримати спасіння, тобі не потрібно докладати зусиль.
Yo no estoy diciendo que tu vida tiene que ser una vida completamente desordenada.
Ти врятований лише завдяки милості. Але, будь ласка, не кажи мені, що ти врятований, якщо не ходиш шляхами Божими.
No, no, no. Lo que te estoy diciendo es que para alcanzar la salvación, tú no necesitas esforzarte.
Тому що коли Бог спасає тебе по милості, Він спасає тебе по милості для життя послуху.
Tú eres salvo únicamente por gracia. Pero por favor no me digas que eres salvo si no estás andando en los caminos de Dios.
Отже, не існує життя спасенного благодаттю, якщо не існує життя послуху.
Porque cuando Dios te salva por gracia, te salva por gracia para una vida de obediencia.
Благодать всепрощаюча, тому що очищає все твоє минуле життя.
Pero la gracia también es transformadora porque te ayuda a caminar en los caminos de Dios.
Але благодать також перетворююча, тому що допомагає тобі ходити Божими шляхами.
Los ciegos tenían razón: Señor, ten compasión de mí.
Сліпі мали рацію. Господи, помилуй мене по милості Твоїй, помилуй нас.
Por tu misericordia, ten misericordia de nosotros.
Як добре, що одного разу Господь Ісус змилостивився над нами та залишив усе на небі і прийшов шукати тебе.
Qué bueno que un día el Señor Jesús tuvo misericordia de nosotros y dejó todo allá en el cielo y vino a buscarte, porque tú eres precioso para Dios.
Тому що ти дорогоцінний для Бога, мій любий друже. Неважливо, як ти жив до цього, неважливо, чим ти займався, неважливо, як далеко ти зайшов, неважливо, як низько ти впав, неважливо, що твоя підсвідомість говорить тобі: ти не заслуговуєш спасіння.
No importa cómo vivas, no importa lo que hagas, no importa cuán lejos te hayas ido, no importa cuán bajo hayas caído, no importa que tu conciencia te diga, tú no mereces salvación.
Це правда, ти не заслуговуєш спасіння, але спасіння не відбувається за заслугами.
Claro que sí, querido, eso es verdad, tú no mereces salvación.
Спасіння відбувається по милості.
Pero la salvación no es por merecimiento, la salvación es por gracia.
Все, що тобі необхідно зробити, це вірити. Тому, коли сліпі приступили до Ісуса і сказали йому: «Господи, помилуй нас», перше запитання, яке Ісус поставив їм: «Ви вірите, що я можу?
Todo lo que tienes que hacer es creer. Por eso, cuando los ciegos fueron a Jesús y le dijeron, Señor, ten misericordia de nosotros, la primera pregunta que Jesús les hizo es, ¿ustedes creen que yo puedo?
Ви вірите? Ви вірите в мене?» І вони сказали: «Так, Господи, ми віримо».
¿Ustedes creen? ¿Creen en mí?
Ісус відповів їм: «Нехай станеться вам згідно з вашою вірою».
Y entonces ellos dijeron, sí, Señor, nosotros creemos.
І розплющились очі їхні, і вони стали бачити барви світу.
Y Jesús les dijo, entonces, conforme a vuestra fe os será hecho.
Життя для них набуло іншого виміру. А тепер питання до тебе: чи ти хочеш іншого життя?
Y la vista de ellos fue abierta y ellos comenzaron a contemplar los colores del mundo.
Ти втомився від життя, змученого тяжістю провини.
La vida cobró otra dimensión para ellos.
Ти втомився від безсонних ночей, зруйнованої сім'ї.
La pregunta para ti es, ¿tú quieres una vida diferente?
Твоя сім'я розбита. Ти загруз у пороках, ти в полоні алкоголізму, від якого не можеш звільнитися, ти в'язень наркотиків.
¿Estás cansado de vivir esa vida atormentada por el peso de la culpa?
Ти незадоволений цим життям, ти хочеш вибратися з цього життя.
Noches y noches sin dormir, hogar destruido, familia acabada, hundido en vicios, preso del alcoholismo del cual no te puedes librar, preso de las drogas.
Ти хочеш бути новим чоловіком, новою жінкою. Дуже добре, тоді Ісус має намір поставити тобі запитання.
No estás contento con esa vida, tú quieres salir de esa vida, quieres ser un hombre, una mujer nueva.
Ти віриш, що я можу? Ти віриш?
Que creemos en todo, en todo.
Дорогий друже, ми живемо у світі, де віримо у все, що завгодно.
Pero cuando Dios nos pide para creer en Él, ahí dudamos, ahí tenemos miedo de creer.
У все, що завгодно, але коли Бог просить нас повірити в Нього, тут ми починаємо сумніватися.
Por ejemplo, el otro día yo recibí en mi celular un mensaje que decía, usted acaba de recibir una herencia de 130 millones de euros.
Нам страшно повірити. Наприклад, я якось отримав повідомлення на свій мобільний, у якому йшлося: ви щойно отримали спадщину у розмірі 130 мільйонів євро.
130 millones de euros.
130 мільйонів євро?
Y decía abajo, solo mándenos su nombre completo, el número de su cuenta bancaria, su dirección, y nosotros en el plazo de un mes le depositaremos su herencia.
Внизу було написано: тільки надішліть нам ваше повне ім'я, номер вашого банківського рахунку, вашу адресу, і протягом місяця ми переведемо за вказаними реквізитами вашу спадщину. Але в мене ніколи не було багатого батька, дядька, багатого двоюрідного брата.
Yo nunca tuve un padre, un tío rico, un primo rico, nadie en la vida que me pueda dejar una herencia de 130 millones.
Ніхто в моєму житті не може залишити мені спадщину у розмірі 130 мільйонів.
Y seguramente que tú estás sonriendo ahí mirando el programa, porque a ti también ya te ha llegado un email, ya te ha llegado un mensaje diciendo acabas de ganar un carro, acabas de ganar esto.
І, напевно, ти там усміхаєшся, поки дивишся цю програму, тому що тобі теж приходив такий лист, таке повідомлення, в якому говорилося: ти щойно виграв автомобіль, ти щойно виграв гроші.
¿Por qué? Yo te pregunto, ¿por qué hay tanta gente que usa de mala fe para engañar a las personas?
Чому? Я питаю тебе, чому є стільки людей, які користуються довірою для того, щоб обманювати інших?
Porque hay personas inocentes que a veces, oh, qué bueno, qué bendición de Dios, he ganado una herencia de 130 millones.
Та тому, що є наївні люди, які реагують так: о, як добре, яке благословення Бога, я виграв спадок у розмірі 130 мільйонів.
Manda su nombre, manda sus datos bancarios y la herencia nunca aparece. Pero un Descubre que ya le sacaron $1,000 en la cuenta.
І надсилають своє ім'я, надсилають свої банківські дані, але спадщина ніколи не з'являється, і одного разу вони дізнаються, що з їхнього рахунку вкрали $1000.
Porque vivimos en un mundo donde se engaña mucho a las personas. Entonces, pero nosotros creemos, así somos, a veces de inocentes creemos, hasta en cosas que no tienen sentido, creemos.
А все тому, що ми живемо у світі, де людей багато обманюють. Тим не менш, ми віримо ось такими, іноді наївні, ми віримо навіть у те, що не має сенсу.
Yo siempre digo, tú entras a un avión, no conoces al piloto, no conoces a los comisarios de bordo, no conoces al dueño de la compañía, no conoces al mecánico a los mecánicos o hombres que fabricaron el avión.
Ми віримо. Я завжди говорю, ти заходиш у літак, ти не знаєш пілота, ти не знаєш стюардес, ти не знаєш власника компанії, ти не знаєш механіка, механіків, людей, які збудували літак, ти не знаєш інших пасажирів.
No conoces a los otros pasajeros, pero entras al avión, te sientas y duermes tranquilo, confiado que vas a llegar a Miami.
Але ти заходиш у літак, сідаєш і спокійно спиш, впевнений, що прилетиш до Майамі. А якщо не прилетиш, а що коли пілот відвезе тебе в Бермудський трикутник і кине тебе там?
¿Y qué tal si no llegas? ¿Qué tal si el piloto te lleva al Triángulo de las Bermudas y te arroja ahí?
Але ти віриш. Ти віриш у все це.
Pero tú crees, tú crees, crees en todo.
Але коли Бог каже, ти віриш, що я можу врятувати тебе, ти віриш, що я можу допомогти тобі в ситуації, що склалася, ти такий, о ні, я раціональна людина, мені потрібно подумати, доведи мені науково.
Pero cuando Dios te dice, ¿crees que yo puedo salvarte? ¿Crees que yo puedo sacarte de la situación? Ahí tú quieres, no, yo soy un hombre racional, yo tengo que pensar, pruébame científicamente.
Дорогий друже, Бог нічого не буде тобі науково доводити.
Querido, Dios no te va a probar nada científicamente, no te va a probar nada racionalmente.
Він не буде нічого тобі раціонально доводити. Ісус поставив одне питання сліпим.
A los ciegos Jesús les hizo una pregunta: ¿ustedes creen que yo puedo o no?
Ви вірите, що я можу чи ні? Чи віриш, чи не віриш?
¿Crees o no crees? Bueno, si crees, conforme a tu fe será hecho.
Якщо віриш, за твоєю вірою буде тобі, але якщо не віриш, нічого не станеться у твоєму житті.
Y si no crees, pues nada va a suceder en tu vida.
Не тому, що Бог не може, а тому, що Бог може.
No porque Dios no pueda, porque Dios puede.
Для Бога немає нічого неможливого.
Para Dios no existen imposibles. Oh, querido, tú puedes haber estado...
Знаєш, любий друже, коли читаю Біблію, мене цікавлять певні речі.
Yo cuando leo la Biblia me interesan algunas cosas. ¿Te acuerdas cuando Jesús hizo andar a un paralítico que estaba 38 años paralítico?
Ти пам'ятаєш, коли Ісус зцілив людину, яка 38 років була паралізована? Чому Ісус не зцілив людину, яка 4 місяці була паралізована?
¿Por qué Jesús no hizo andar a un paralítico que estaba hace 4 meses paralítico?
Через те, що Бог любить невіруючих. Адже якби він зцілив людину, яка 4 місяці була паралізована, невіруючі б сказали, будь-хто так може, вона, напевно, не була повністю паралізована, там був простий випадок.
Ah, porque Dios ama a los incrédulos. Porque si hubiera hecho andar a un paralítico que estaba 4 meses paralítico, los incrédulos hubieran dicho, oh, pues cualquiera, él no estaba paralítico para siempre, era un problema leve.
Але та людина була 38 років паралізована.
Pero ese paralítico estaba 38 años paralítico, ya no había esperanza.
Вже не було надії, і все ж таки сила Божа змусила його ходити.
Y sin embargo el poder de Dios lo hizo andar.
Він вилікував кровотечу у жінки, яка була хвора протягом 12 років.
Curó la hemorragia de una mujer que estaba 12 años con hemorragia.
Він підняв жінку, яка була зігнута протягом 18 років.
Levantó a una mujer que estaba encorvada durante 18 años.
Господь Ісус Христос воскресив мертву людину, яка була мертвою не один або 2 дні, 4 дні минуло.
¿Ah? El Señor Jesucristo resucitó a un muerto que no estaba muerto hace un día, 2 días, 4 días, ya olía mal, ya estaba en estado de putrefacción.
Від неї вже погано пахло, вона була вже в стані гниття, але Ісус підняв цю людину з мертвих.
Y Jesús lo levantó de los muertos. Porque lo que Jesús te está diciendo, hijo, no me importa cuánto tiempo estás en esa situación, si 20 años, 18 años, 10 años, 50 años, no importa cuántos años tu hogar está semidestruido, yo lo puedo rehacer, yo te puedo recrear, pero tienes que creer.
Ісус сьогодні каже тобі, синку, неважливо, скільки часу ти в таких обставинах. Можливо, 20 років, 18, 10 чи 50. Немає значення, скільки років твоя сім'я зруйнована. Він може її переробити. Він каже, я можу тебе відтворити, але ти мусиш вірити, вірити, що я можу це зробити.
¿Crees que yo puedo hacer esto? Pues si crees, todo será posible para ti.
Якщо віриш, для тебе буде все можливо.
Y querido, a lo largo de mi vida yo he Conocido gente destruida literalmente, ¿sabes?
Дорогий друже, знаєш, протягом усього свого життя я зустрічав багатьох людей, які були буквально знищені.
Una vez un delincuente en el Brasil, en un intercambio de tiros con la policía, una bala le rozó la frente y él cayó a una acequia, a un riacho, y ahí se quedó semi-muerto.
Одного разу одному злочинцю в Бразилії в перестрільці з поліцією куля потрапила в голову, і він впав у канаву. Там він довго пролежав непритомний, але потім він прокинувся і зрозумів, що куля ледь зачепила його голову.
Pero después despertó y se dio cuenta que la bala apenas le había raspado la cabeza.
Він вийшов на дорогу і почав плакати, розуміючи, що міг померти.
Subió a la carretera y ahí se puso a llorar, pensando podría haber muerto.
Ще сантиметр, і куля пробила б мені череп, і я б міг померти. В цей час повз нього проходила старенька, слуга Божа, як теща Петра, жінка, зцілена силою Євангелія.
Un centímetro más, la bala me atravesaba el cráneo. Podría haber muerto. En ese momento pasaba una ancianita,
Вона зглянулась на цього хлопця, забрала його додому, дала йому одяг свого сина, допомогла йому, полікувала його і подарувала йому Слово Боже.
una sierva de Dios, como la suegra de Pedro, una mujer que había sanado por el poder del Evangelio. Se compadeció de este muchacho, lo llevó a su casa,
І цей хлопець навернувся і віддав себе Господу Ісусу Христу. Коли я був на великій євангельській програмі, в одному бразильському місті цей хлопець привів з собою ще одного злочинця, товариша по своїй банді, і познайомив мене з ним перед хрещенням.
le dio la ropa de su hijo, lo ayudó, lo curó y le dio la palabra de Dios. Y este muchacho se convirtió y se entregó al Señor Jesucristo cuando trajeron a este muchacho que se iba a bautizar.
Цей товариш був у кепці. Він так на мене дивився злодійськими очима, він виглядав жахливо.
Y él trajo con él a otro muchacho delincuente, compañero de la gang de él, y me lo presentó antes del bautismo.
Я йому сказав: я дуже радий, що ти прийшов, щоб подивитися на хрещення твого товариша. А він мені відповів: він дурний, він вірить у ці дурниці, я не вірю.
El otro muchacho estaba con un gorro, me miraba así con ojos ladinos, mal encarado.
На що я йому сказав: немає значення, сідай, послухай сьогоднішню проповідь.
Yo le digo, ya, felicitaciones porque viniste para mirar el bautismo de tu compañero.
Після хрещення я проповідував про любов Ісуса, про перетворюючу силу Ісуса, про те, що немає нічого, щоб Ісус не міг зробити в житті того, хто вірить.
Y él me dijo, él es un tonto, él cree en esas tonterías, yo no creo. Y dije, no importa, pero siéntate ahí, escucha el mensaje. Entonces, después del bautismo, yo prediqué del amor de Jesús, del poder transformador de Jesús, de que no hay nada que Jesús no pueda hacer en la vida del que cree.
Я зробив заклик і запитав, чи є тут люди, які хочуть вийти сюди та віддати своє життя Ісусу Христу. Той самий заклик, який я в ці хвилини роблю тобі.
Y entonces hice una invitación y dije, ¿cuántos quieren venir aquí y entregarle la vida a Jesucristo?
Там, де ти перебуваєш, удома, де б ти не був. Ти хочеш віддати своє серце Ісусові.
La misma invitación que te estoy haciendo en ese momento, donde estás en tu casa, en donde estés, quieres entregar el corazón a Jesús, quieres rendirte a Él, quieres decirle, Señor, yo no puedo, por favor, ayúdame, porque si depende de mis fuerzas estoy perdido.
Ти хочеш віддати себе Йому. Ти хочеш сказати Йому: Господи, я сам не можу, допоможи мені, будь ласка, тому що якщо це залежить від моїх сил, я загину. Того вечора я проповідував і говорив про любов Ісуса. І насамкінець запитав, хто хоче віддати своє життя Ісусу.
Pues esa noche yo prediqué, prediqué, hablé del amor de Jesús y al final dije, ¿cuántos quieren entregarle la vida a Jesús?
І вийшов один чоловік, вийшов другий, третій, вийшло багато людей.
Y vino una persona, vino otra, vino otra, vinieron muchas personas.
А я дивився на того хлопця, який то знімав кепку, то одягав її, то знімав, то одягав.
Y yo veía a ese muchacho ahí que se sacaba el gorro, se lo ponía, se sacaba el gorro, se lo ponía.
Він нервувався, руки в нього потіли.
Estaba nervioso, las manos le sudaban.
Я знав, що Дух Божий працював у його серці.
Yo sabía que el Espíritu de Dios estaba trabajando en su corazón y seguía insistiendo y él se removía en el asiento.
Я продовжував заклик, і він крутився у кріслі. Я знав, що Дух Божий працює у його серці, так само, як зараз він працює у твоєму серці.
Yo sabía que el Espíritu de Dios estaba trabajando en el corazón de él, como en este momento está trabajando en tu corazón.
І раптом цей хлопець скрикнув, скочив і побіг по проходу.
Y de repente ese muchacho dio un grito y se levantó y vino corriendo por el corredor.
Коли він дістався сцени, він засунув руку в кишеню, витяг пістолет і направив його на мене. Я злякався, я подумав, що ця людина мене вб'є.
Y cuando llegó a la plataforma, metió la mano al bolsillo y sacó un revólver y me lo apuntó.
І він зрозумів, що налякав мене, і тоді повернув пістолет рукояткою до мене і віддав його мені.
Y yo me asusté, pensé, este hombre me va a matar.
Він заплакав і сказав: «Пасторе, я не можу, я погана людина, я злочинець, я злодій.
Pero él se dio cuenta que me estaba asustando y agarró el revólver por el caño y me lo entregó, llorando.
Я не можу, пасторе, але я вірю в Ісуса Христа, який може змінити моє життя.
Y dice, pastor, yo no puedo, yo soy malo, yo soy un delincuente, yo soy un asaltante, yo no puedo, pastor.
Я вірю». Він упав навколішки, плакав і сказав: «Я вірю, вірю, вірю».
Pero yo creo en el Jesucristo que puede cambiar mi vida. Yo creo. Y cayó de rodillas llorando, diciendo, yo creo, yo creo, yo creo.
Дорогий друже, все, що тобі потрібно в цьому житті, як і для цих сліпих, вірити.
Oh, querido, todo lo que tú necesitas en la vida, como estos ciegos, es creer.
Вір, і твої очі розплющаться. Вір, і ти підеш, ти зможеш зробити все необхідне.
Cree y tus ojos serán abiertos. Cree y andarás, serás capaz de realizar.
Вір, і твої гріхи будуть прощені.
Cree y tus pecados serán perdonados.
Але Ісус нічого не може зробити для тебе, якщо ти не віриш.
Pero Jesús no puede hacer nada por ti si no crees.
Отже, в цей момент віддай своє серце Ісусові, здайся Йому.
Entonces, en este momento, entrégale el corazón a Jesús.
Витри сльози, які котяться по твоєму обличчю, і скажи: «Ісусе, досі я був самотній, досі я йшов один, я боровся один, але я більше не можу, я віддаю себе Тобі, я здаюся Тобі».
Ríndete a Él. Seca las lágrimas que están rodando por tu rostro. Y dile, Jesús, hasta aquí he vivido solo. Hasta aquí he caminado solo, he luchado solo, pero ya no puedo más. Me entrego a ti, me rindo a ti. Y este puede ser el gran momento de tu vida.
Сьогоднішній день може стати великим днем у твоєму житті.
Hoy día tú puedes nacer por completo en el reino de Dios.
Сьогодні ти можеш знову народитися в Царстві Божому. Сьогодні твої гріхи можуть бути прощені назавжди.
Hoy día tus pecados pueden ser perdonados para siempre.
Сьогодні ти можеш стати новим творінням.
Hoy día tú puedes ser hecho una nueva criatura.
Хай Бог благословить тебе.
Que Dios te bendiga.
Плаче, Господь мій плаче, коли дивиться з неба на стомлену землю свою. Знаю, усе він бачить, коли бідна дитина шукає свій хліб в смітнику. Бачить, усе він бачить, що нещасний п'яниця, як мертвий лежить край воріт. Знаю, він співчуває, коли рідна людина на ліжку хвороби лежить. Але ти не чекай, до нього прийди, Лише він зможе болі хвороби твої зцілити. Не зволікай, не марнуй ті роки, що тобі дарував їх Господь, щоб для нього прожити. Плаче, Господь мій плаче, коли рідна матуся вбиває дитину свою. Знаю, він все пробачить тим, хто прийде до нього і віддасть йому душу свою. Але ти не чекай, до нього прийди, лише він зможе серце твоє від гріха звільнити. Не зволікай, не марнуй ті роки, що тобі дарував їх Господь, щоб для нього прожити. Ти не чекай, до нього прийди, лише він зможе серце твоє від гріха звільнити. Не зволікай, не марнуй ті роки, що тобі дарував їх Господь, щоб для нього прожити.